Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось, що є цікавого, акційного. Бажаю приємного перегляду. Акції в цьому відео діють лише сьогодні та завтра, 22-23 вересня. А вже з 24-го будуть нові. Картопля по 13 гривень, буряк перший гатунок 9 гривень за кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Капуста червонокачанна 19,90 за кілограм. Кукурудза поштучно за 12,50. Капуста перший гатунок, ціна 11. Цибуля червона Марс 21 гривня, томати ґрунтові по 25, тепличні акційна ціна 59 гривень. Томат рожевий за 70 гривень кілограм. Баклажани по 34,90. Перець солодкий 100 гривень. Кавуни без насіння по 50 гривень за кілограм. Звичайний кавун по 12 гривень. Нещодавно брала в АТБ досить такий великий, був смачний. А перед тим брала маленький, був несмачний. Тобто така собі лотерея. Дині по 40 гривень за кілограм. Дуже гарні дині. Я так розумію, це, мабуть, якийсь інший сорт. А ці жовті. Диня Пель де Сапо 55, ківі 120 гривень за кілограм. Нектарини по 103 гривні, персик інжирний 140. Лимони перший гатунок 86 гривень. Апельсини 80. Помело 120 гривень за кілограм. Авокадо Хаас 92 гривні, це за одну штуку. Авокадо Хаас, тут ціна за 100 грамів на ціннику 25 гривень. Груша по 43 гривні за кілограм. Авокадо перший гатунок теж 25 гривень за 100 грамів, тобто 250 за кілограм. Яблуко Гала 34, груша 60, перший гатунок. Яблуко Red Chief 46, яблуко раннє по 30 гривень за кілограм. Голден 48. Огірки з акційними цінами 38 гривень за кілограм. Такі неакційні теж 38. Перець салатний 40 гривень. Корінь імбиря 160 гривень за кілограм. І корінь селери 54 гривні кілограм. Часник по 140 гривень.
До речі, ви мені порекомендували до супу сирного, який вам показувала, додавати чесник. Я зацінила. Мені здається, це має бути дуже ароматно і смачно. Цибуля біла по 23 гривні стерлінг за кілограм. Ріпчаста цибуля по 11 гривень кілограм. Морква 11, мита морква по 18, гарбуз батернат 17 гривень за кілограм, редька 48. Другий гатунок картоплі по 9,70. Слива першого гатунку 36 гривень. Мандарини муркот по 104 гривні за кілограм. Ананас перший гатунок 1 кілограм за 90 гривень. Така манюня. Банани по 62 гривні за кілограм. Грейпфрути 72. Така новинка крекер від торгової марки «День у день» із маком. Зараз акційна ціна 24 гривні за 240 грамів. Хто вже куштував, діліться враженнями. Ще одна новинка від своєї лінії — печиво здобне зі смаком полуниці, начинка. 120 грамів, ціна зараз не акційна, 37. Появилась в АТБ ось така новинка Орео із полуничною начинкою. В інших мережах я вже зустрічала такі варіанти Орео. Ціна зараз 45 гривень. Хто не бачив, Мультікейк змінили свій дизайн, ціна 32 гривні та 30 копійок, апельсин, кокос. Два смаки на вибір. А зі смаком полуниці та шоколаду ціни не акційні, 36 гривень за 180 грамів. Печиво Ловіта від Рошен. Такі варіанти. Бачите, воно пухкеньке на вигляд. Ціна 37 гривень, 152 грами. Кокос або лимон смак. Вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка. Досить гарні знижки. І пельмені в упаковці 450 грамів із м'ясом телятини 79,50. Ось. Ось. З м'ясом індички 101 гривня та 50 копійок, але тут вага вже більша, 650 грамів. 101 гривня 50 копійок. Наступні це є ось такі філейні з охолодженого м'яса курки. Вага теж 650 грамів і акційна ціна 92 гривні.
І вареники, це є із картопляного пюре, вага в упаковці 450 грамів, а акційна ціна 39,50. Яловичина у власному соку 100 гривень та 40 копійок, в упаковці 525 грамів. Свинина у власному соку, вага така сама, а ціна 88,70. Олія соняшникова 100 жар, рафінована 72 гривні 50 копійок за 850 мл. Сирники Валесто заморожені в упаковці 280 грамів і акційна ціна 60 гривень. М'ясо креветок варено морожене від своєї лінії 400 грамів в упаковці, ціна 168,50 в льодяній глазурі. Макаронні вироби, спіральки трьох кольорів 55 гривень 50 копійок за пів кілограма. Такі кільця 38 гривень і зірочки теж 38 гривень за пів кілограма. До якогось бульйончику, я думаю, буде смачно, або діткам. Такі дрібненькі вони. Підсолоджувач стевія, натуральний підсолоджувач. Так, солодкість один в один з цукром. 94,50 за 250 грамів. Цукерочки від своєї лінії «Червоний мак». 24 гривні та 15 копійок за 100 грамів. Ще є трохи знижка на ось такі цукерочки від торгової марки «Лукас» 25 гривень за 100 грамів. І ось такі вафельні цукерочки від своєї лінії 19,29 за 100 грамів. Печиво цукрове Деліція Джулія зі смаком пряженого молока 29 гривень за 310 грамів. Желейні цукерки від торгової марки Рошен по 19 гривень. Є різноманітні, наприклад, такі кавунчики, банани, смужки з кислинкою. Сир напівтвердий зі знижкою. Вага 135 грамів, він нарізаний пластинками. Маасдам. Так, Едем і ось такий Цезар 59 гривень за упаковку. Також звертайте увагу, є акція на сир від торгової марки Комо. Плавлений 16,50. Я з такого сира варю суп. І смак бекон. 75 грамів 16,50. Сир м'який фелата в упаковці 180 грамів і ціна 46.
Кефір від «Просто наше» 2,5% жирності за 41 гривню 50 копійок. Сметана молокія 20% жирності 44 за 300 грамів. Масло «Злагода» 72,7% жирності 70 гривень. Пельмені від торгової марки «Валесто» із телятиною та куркою. Вага 800 грамів. Акційна ціна 75 гривень. Я копійки заокруглюю у більшу сторону. Ось така новинка від своєї лінії і одразу акційна ціна 80 гривень. Це є пельмені з м'ясом індички 600 грамів в упаковці. Філе куряче варено копчене від своєї лінії. Ціна за кілограм 266 гривень 90 копійок. Шинка куряча варена від своєї лінії 103 гривні за пів кілограма. Від Добров ковбаса лікарська. Ціна тут вказана за упаковочку пів кілограма 120 гривень. Сардельки з сиром першого сорту «М'ясна лавка». 199 гривень це за кілограм. Виріб фаршевий, хот-дог. Вага в упаковці 450 грамів, а ціна 52 гривні. Ковбаса шинкова напівкопчена 125,50 за упаковочку пів кілограма. Пористий шоколад від торгової марки «Рошен» за 41 гривню та 50 копійок. Є темний, молочний або карамельний. Батончики від торгової марки Nestle KitKat подвійний 36 гривень. На такий KitKat теж є трошки знижка. 30 гривень та 40 копійок. Батончики Нац із горішками по 25 гривень 42 грами. І ще є зі знижкою Лайн 15,50 42 грами. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі по 11. Шоколадний сирок глазурований 12 гривень. І подвійний смак вишня та чорна смородина 17,50. Продукт сирний «Розумний вибір» 7,50. Аромат ваніль. Десерти сиркові дольче з шоколадом. Банан або вишня. 32 гривні 50 копійок за 200 грамів.
Йогурт густий злагода, лісова ягода 26,60 за 230 грамів. Чай Ахмат Ті у пакетиках 20 штук за 28,50 і більша упаковка 76 штук за 97,20. Чай у пакетиках Мономах зелений 28 штук за 28,50. Оселедець із духмяними травами. Ціна 46 гривень за 180 грамів. Оселедець філе матьє в олії 240 грамів за 58,50. Сьомга слабосолена 180 грамів за 187 гривень. Філе шматочком на шкірці. М'ясо мідій в олії від своєї лінії 200 грамів 54. Крабові палички від Deluxe 58,80 за 250 грамів. Ікра імітована зі смаком лосося 56 гривень за 250 грамів. Ікра мойви водний світ 56 гривень 160 грамів. Ікра тріски пробійна слабосолена 62 гривні 50 копійок за 100 грамів. Кава Ейліс 202 гривні 250 грамів і 336,50 за 500 грамів. Кава мелена Якобс Монарх 195 гривень 230 грамів. Чипси хвилясті від своєї лінії зі смаком грибів лисичок, з васабі і ось такі з крабами. Ціна 28,50 за 110 грамів. Акція на стріпси курячі, смак барбекю бекон 25 гривень 35 грамів. Такі чипси в тубусах від своєї лінії 80 гривень 165 грамів. Ще має бути один смак, не бачу. Такі чипси по 49,30 в упаковці 100 грамів. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий за 86 гривень. Є біленький без аромату або ось такий кольоровий з ароматом персика. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони на гільзі, двошаровий 37. Двошарові 150 штук за 32 гривні 50 копійок. Своя лінія в картонній коробочці.
Вологі серветки, торгова марка «День у день», 120 штук, антибактеріальні 43 гривні. Ватні палички по 28 гривень, 200 штук в коробочці такій. Ватні диски «Розумний вибір» 21 гривня 80 штук. Мило Dove, ціна 64 гривні, вага 135 грамів. І ось таке мило. Мило для душу 41 гривня 50 копійок, 150 грамів. Гелі для душу Royal, ціна 58,70 і об'єм тут пів літри. Шампуні та бальзами для волосся Романтік 850 мл 100 гривень. Шампунь проти лупи Німіт 75,70 за 300 грамів. Head and Shoulders об'ємом пів літри 193 гривні. Dallas шампунь для волосся 61 гривня 900 мл. Доместос, акційна ціна літрового 96 гривень. Ультрабілий, тільки акційний у цій білій упаковочці. Є в зеленій та жовтій упаковці об'ємом 750 мл. Акційна ціна 77 гривень 50 копійочок. На Ріо засіб для миття підлоги та стін. Два аромати: лимон або лаванда. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 45 гривень. Засіб антижир Galax Суперсила 73 гривні за пів літри. Отака якась новинка появилася. Це є для видалення жиру. Засіб пів літри 68. Акційна ціна. Сідолюкс 79,80 пів літри, 36,70 для скла та дзеркал пів літри. Сатін, засіб для миття дитячого посуду 39,80. Провош, засіб миючий 74 гривні та 30 копійок за пів кілограма. Засіб миючий Tide Aqua Пудра 195 гривень, кілограм та 800 грамів. Wash and Free 149 гривень, 19 капсул в упаковці. Ще акція на ось такі капсули для прання 141 гривня 50 копійок, 23 штуки.
Тайд 300 грамів для ручного прання 38,50. Для автоматичного 46,50. Мило господарське Дуру 49 гривень, це є дві штуки по 120 грамів. І таке мило плямовивідник за 26 гривень, 120 грамів. Капсули Neopure універсальні 222 гривні і в упаковці 24 штуки. Персіл порошок для прання з сіланом 300 грамів 57,80. Аж 54% знижки на Ваніш для видалення плям з тканин 470 грамів 115,60, а з карткою АТБ 110 гривень. Капсули для прання Grünwald 13 штук за 116 гривень. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free 2 кг 118,40. Гель для прання Wash and Free 86 гривень, 2 кг 100 грамів. Онікс універсальний гель за 197,40 4 кг. Гель для душу Фамен 70 гривень 250 мл і 105 гривень 400 мл. Мило від своєї лінії тверде з екстрактом орхідеї або перлин 22 гривні 140 грамів.